Запрошуємо охтирчан на короткі гостини до наших сусідів-котелевців, де з нагоди Дня Незалежності повністю оновлено парк слави, встановлено дитячий майданчик та збудовано фонтан. На опорядженні цього місця відпочинку завзято трудились і будівельники, і самі мешканці селища. До речі, не обійшлось тут і без охтирчан, які під керівництвом бригадира Миколи Лаврушка ретельно викладали доріжки з плитки. Виявляється, з колективом, який вже десять років займається цією справою, котелевці уклали офіційну угоду на виконання робіт.
Ми винуждені їхати у Котельву, наніматися на роботу. Ми тут оформлені у ізготовителя плитки. Числимось на роботі, получаємо зарплату і робимо. Їздимо за сорок кілометрів на роботу. І ніхто ж умними не назве, всі робочі виїхали, робити нікому в Ахтирці. У нас ніхто не хоче це робити, нічого, тому що лацюги. Робить ні, тільки водку пить.
Робота в парку слави була так уміло організована, що ніхто навіть не піддавав сумніву той факт, що місцевій владі вдасться зробити котелевцям розкішний подарунок до дев'ятнадцятої річниці незалежності нашої юної української держави. А тому в переддень свята з великим інтересом та задоволенням і дорослі, і малі поспішали на урочистості, що нагадували не формальний захід, а зібрання великої дружньої родини. Тепло вітало селище керівника та гордість свого району, голову Котелевської райдержадміністрації Тетяну Корос. Зовсім недавно ця жінка, характеру та працездатності якої можуть позаздрити і чоловіки, очолила Котелевський район. Однак Тетяна Михайлівна – успішний господарник зі значним стажем. Настільки успішний, що кілька років тому гідно поціновано її на державному рівні. Умілому керівникові одного з кращих підприємств Полтавщини, агрофірми «Маяк», у дві тисячі четвертому році було присвоєне звання Героя України. Під час урочистостей відзначили кращі трудові колективи та понад три десятки передових працівників Котелевщини, яких за успіхи у праці, високий професіоналізм і майстерність занесли на районну дошку пошани. Голова райдержадміністрації упевнена, що роль такого морального стимулу важко переоцінити.
Моральний стимул, він, я вам скажу, можливо, ну, якби дорожче, ніж гроші, тому що це гордість, це кожна людина, знаєте, завжди, ну, хоче свого такого визнання публічного, щоб про неї знали не тільки там, де вона трудиться, і знали далі, і в районі, і в селі.
Добра традиція у День Незалежності вручати в урочистій обстановці паспорти юним громадянам України. Восьмеро юнаків і дівчат, які мають помітні здобутки у навчанні, спорті, мистецтві, перемоги на олімпіадах, отримали ці найважливіші в житті документи. Дорослі впевнені, що молодь і надалі братиме найактивнішу участь у подальшій розбудові Котелевщини.
Залучаємо молодь.
Ми хочемо, ну, якби почути від їх ініціативу, що б вони бажали. І в Котельві ми сьогодні вже створили таку громадську організацію, яка і вже назвала себе, назвала її молодіжним регіоном. І я вам скажу, що вони дуже багато нам такого цікавого і цінного запропонували. І от це і буде нашою такою дорогою на майбутнє, що ми повинні робити. Я вам скажу, що за останні часи, які, ну, ми проживаємо в незалежній державі, ми багато чого упустили в житті. І сьогодні ми повинні це все надолужити, догнати і зробити, бо інакше, знаєте, ну, говорити про те, що буде наша держава могутня, красива, заможня, я думаю, що не, ну, немає ще таких підстав, якщо ми самі цього не захочемо.
Пошанували на святі в Котельві і багатодітні родини, вручивши їм посвідчення, що дають право на безкоштовний проїзд у місцевому громадському транспорті, на пільги при оплаті комунальних послуг. дев'ятнадцять років тому, в день проголошення незалежності України, у Котельві одружувалися вісім пар. Всі подружжя того дня зустрілись і сфотографувалися на пам'ять. А дві сімейні пари, які побралися двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і цього разу отримали привітання та традиційне шампанське від господині району, а від усієї громади – дружнє гірко. І ось настав момент, якого дуже очікували котелевці. Запрацював фонтан, що віднині стане справжньою окрасою селища. Поки радісні збуджені мешканці та гості Котельви насолоджуються чудовою обновою, поцікавимось у Тетяни Корост, як їм вдалося так швидко перетворити центр селища на привітний, комфортний куточок.
Секрет полягає, знаєте, в чому? Потрібно мати, перш за все, бажання. Ну і до цього бажання треба залучити громадськість. Я вам скажу, що ми отримали підтримку з боку людей, щоб, ну, перш за все, навести порядок у нашому такому невеличкому селищі. Ми отримали підтримку і багато ініціатив, і е, все це об'єднали у спільну мету. Всі хочуть, щоб ми, ну, почували себе комфортно, щоб було красиво, щоб було де відпочити. А коли є комфорт, тоді відчувається і дисципліна, і чистота. Це все людей, ну, привчає до порядку.
Ще одна сенсаційна новина – і фонтан споруджено, і парк оновлено за кошти місцевого бюджету. Та їх же немає на подібні потреби ні в Охтирці, ні в інших містах України.
Я скажу вам так, кошти завжди є, їх тільки треба, знаєте, так, ну, Впорядковано витрачати. Да. Витрачати на, на благо людей, на благо громади.
Чи помічають самі мешканці селища міського типу зміни в рідній Котельві?
Я благодарна цій жінці, низько в пояс поклоню, що вона зробила таку красоту. У мене навіть внучка, внучка, Валюшка, бабушка, я ніколи в житті з Котельви не уїду. У нас така красота, вона приходить, вона просто, просто каже, бабушка, де б я не була, куди б я не їздила, я, мабуть, так, як і ти, так, як і ти, я, мабуть, буду возвращатися назад у Котельву.
Мені сорок п'ять років, і всі ці роки свого життя я бачу, як Котельва краще і краще розцвітає. І це завдяки таким людям, як ви.
Людям, як Тетяна Михайловна.
В Котельві багато змінюється в тому відношенні, що почали вирішуватися справи практично. Ділами нова влада доказує те, що можна вирішувати в питаннях і економічної скрути, фінансової скрути, багато практичних справ для людей. І вирішувати їх не лише за якісь бюджетні великі кошти з держави, а вирішувати на своєму рівні. Ми почали виховувати покоління, молодше покоління на конкретних справах. І це дає великий результат. От і сьогодні вже в Котелевців давно була мрія і думка, щоб відновити. В нас була колись дитяча площадка в іншому місці, невеличка дитяча площадка, фонтан був. Але за роки все це занепало. І добре, що сьогодні це в Котельві відроджується, ну відроджується вже на більш високому рівні.
Можливо, саме в цьому полягає ще один секрет наших сусідів. Може, саме тому молодь не поспішає залишати рідну Котельву.
Котельва з кожним днем стає все кращою і кращою. Може, це їх затримує тут, тому що Котельва просто розквітає на наших очах.
Да, я думаю, ми на, на, на очах, на очах.
Да.
Я думаю, скоро ми будемо.
Просто з кожним днем вона стає все красивішою.
А вам не хотілося б сказати подібне про Охтирку?